Хлопець, якого вкусив павук, повинен вступити у бій з чоловіком, якого вкусила риба. Чим закінчиться ця битва, дізнаємось із огляду на фільм «Нова людина-павук. Висока напруга». Геніальний вчений Річард Паркер видаляє з комп'ютера якісь файли, дістає ампулу з хімічною речовиною і впорскує її в колби з живими павуками. Вони відразу ж гинуть. Чоловік хапає свою валізу і залишає лабораторію. Він записує повідомлення, в якому розповідає про свої дослідження, і їде разом із дружиною, залишивши вдома маленького сина Пітера. Містер і місіс Паркер летять літаком, проте на борту до Річарда підходить підозрілий член екіпажу, дістає зброю і закриває його дружину в туалеті. Вчений встигає передати частину даних через комп'ютер. Місіс Паркер вибиває двері, і між Річардом та бортпровідником зав'язується бійка. Вченому вдається вирубити лиходія, проте його дружина серйозно поранена. У процесі битви відбувається розгерметизація салону. Літак потрапляє у аварію, і всі пасажири на борту гинуть. У наступній сцені ми бачимо, як людина-павук літає серед хмарочосів Нью-Йорка і гойдається на павутині, немов Тарзан на ліанах. Він чує повідомлення про те, що хтось викрав вантажівку з плутонієм. Злодій мчить вулицями міста, за ним женеться поліція, і людина-павук вирішує допомогти копам. Він наздоганяє вантажівку, стукає у вікно водію та вітається. Лиходій відразу хапає автомат. Тим часом вулицею йде чоловік на ім'я Макс Діллон. Він упускає записи зі своїми кресленнями, і в цей момент на нього летить машина. На щастя, його рятує людина-павук. Поліцейським вдається зупинити вантажівку, але при цьому більшість їх машин потрапляє в аварію. Пара злочинців хапає автомати і починає перестрілку. Проте людина-павук за допомогою своєї павутини знешкоджує лиходіїв та передає їх копам. Головний грабіжник намагається втекти. З вантажівки падають колби з плутонієм. Людині-павуку вдається їх зловити та врятувати місто від серйозної катастрофи. Йому телефонує його дівчина Гвен. У них випускний, а її коханий спізнюється. Людина-павук бреше, що потрапив у пробку, і обіцяє незабаром приїхати. Наш герой наздоганяє вантажівку, сідає на капот і намагається розбити лобове скло. Машина врізається в автобус, і він починає перевертатися. Людина-павук встигає його зупинити та врятувати безліч людей. Бандит тікає, але наш герой його наздоганяє, відбирає зброю та колбу з плутонієм і зв'язує йому руки павутинням. Він мчить на свій випускний за дипломом, встигаючи по дорозі переодягнутися. Тепер це не людина-павук, а звичайний хлопець на ім'я Пітер Паркер. Увечері того ж дня Пітер раптово кидає Гвен, розуміючи, що поруч із ним вона завжди буде у небезпеці.
День за днем наш герой займається своїми звичними справами, захищає слабких, рятує жителів міста від аварій та ганяється за злочинцями. Одного дня до Пітера стукає його тітка Мей. Хлопець намагається якнайшвидше зняти з себе костюм людини-павука, повзаючи при цьому по стінах і стелі, але не встигає цього зробити, тому просто лягає в ліжко і вкривається ковдрою. В кімнату входить тітка Мей, але, на щастя, не помічає нічого підозрілого. Ми дізнаємося, що Макс, якого врятував людина-павук, його справжній фанат. Чоловік мріє, що його кумир прийде до нього на день народження, дістає з холодильника святковий торт, і в цей момент у його будинку зникає світло. Наступного ранку Макс спізнюється на роботу. Виявляється, він працює електриком у компанії Оскорп. Чоловік їде в ліфті разом із Гвен і розповідає їй, що його врятував сам людина-павук. Тим часом близький друг Пітера на ім'я Гаррі Осборн повертається до міста після навчання в інтернаті. Він зустрічається зі своїм батьком Норманом, генеральним директором Оскорп. Чоловік серйозно хворий і зізнається синові, що його хвороба передається у спадок. У Гаррі вже з'являються перші симптоми. Норман дає синові невеликий пристрій і заявляє, що це справа всього його життя. Наступного дня Пітер надсилає листа з фотографією людини-павука до редакції однієї з газет. У новинах повідомляють, що Норман Осборн помер, і новим директором Оскорп призначено його сина Гаррі. Макс збирається додому після робочого дня, але його зупиняє бос. Чоловіка вимагають затриматися через перебої з електрикою та перевірити, у чому проблема. Він іде до лабораторії, де знаходяться генетично модифіковані електричні вугрі. Макс помічає поломку в одному із секторів і лізе туди, щоб вимкнути електрику. Він намагається з'єднати дві частини величезного дроту, проте його б'є струмом. Чоловік падає в резервуар із вуграми, вони його кусають, після чого резервуар лопає. Гаррі приходить на свою першу робочу зустріч і дізнається, що всі дослідження в галузі схрещування тварин і людини були закриті, а всі піддослідні зразки знищені. До Гаррі приходить Пітер. Старі друзі дуже раді бачити один одного, обіймаються та гуляють у парку, а потім на набережній. Вони базікають про життя, згадують минуле та обговорюють загадкову особистість людини-павука. Тим часом тіло Макса доставляють у морг. Там починає блимати світло, лампочки лопають, а Макс оживає. Тепер він має суперздатність керувати електрикою. Чоловік забирає свій одяг та йде геть. Пітер зустрічається із Гвен. Вони вирішують стати хорошими друзями та з посмішкою обговорюють нові правила їхньої дружби. Гвен зізнається, що незабаром переїжджає до Англії і навчатиметься в Оксфорді. Раптом хлопець відчуває небезпеку і відразу зникає, залишивши тільки кеди та куртку. Макс виходить на двір. Коли він проходить біля машин, у них спрацьовує сигналізація.
Чоловік торкається однієї з них і вбирає в себе всю її електрику. Він стає синім і яскравим, помічає перед собою сяючу алею Таймс-сквер і прямує туди. Макс підходить до трансформатора і знову вбирає електрику. Це помічає поліцейський, викликає підкріплення і прямує до нього. На Макса їде машина, але за допомогою променів електрики він її перевертає. З'являються інші патрульні та оточують його. Він перелякано бігає і кричить, що ні в чому не винен. Поліцейські починають його атакувати, і тоді чоловік викликає ударну хвилю, відкидаючи всіх навколо. З'являється людина-павук і намагається заспокоїти Макса, але раптово в нього стріляє снайпер. Шалений чоловік втрачає над собою контроль і нападає на свого кумира. Жителі міста у великій небезпеці, проте Пітеру вкотре вдається всіх врятувати і навіть запустити в Макса гідрантом. Наш синій герой відразу ж перезаряджається, через що на всій алеї зникає електрика і починають руйнуватися металеві конструкції. Макс вбирає так багато енергії, що це дає йому здатність літати. Він атакує блискавками мешканців міста. Проте людина-павук знешкоджує божевільного чоловіка за допомогою пожежного шлангу. Повернувшись додому, Пітер відкриває портфель свого батька і намагається зрозуміти, чим він займався і чому його покинув. Тим часом Гаррі помічає у себе нові симптоми хвороби. Він активує пристрій, який залишив йому батько, і вмикає збережений на ньому запис. Виявляється, Річард Паркер і Норман Осборн ставили експерименти на генетично модифікованих павуках, які можуть зцілювати самі себе. Пітер намагається вдосконалити свій пристрій для метання павутини, щоб він міг витримувати електричні атаки Макса, але натомість ламає акумулятор і влаштовує пожежу. Гаррі телефонує Пітеру і запрошує його до себе в гості. Хлопець розповідає другові про свою хворобу та показує відео, де їхні батьки обговорюють експерименти з павуками. Гаррі впевнений, що Пітер знайомий з людиною-павуком і просить добути для нього трохи його крові. Тим часом Гвен шукає інформацію про Макса, однак у системі немає про нього жодних даних. Більше того, до дівчини відразу поспішає охорона. Блондинка залишає своє робоче місце та зустрічає в коридорі Пітера. Вони ховаються в коморі та цілуються. Гвен йде до ліфта, а Пітер відволікає охоронців за допомогою гарячої кави. У ліфті дівчина знайомиться з Гаррі. У закритій лабораторії Оскорп до Макса приєднують спеціальні біоелектроди, щоб вивчити здібності його тіла. Наш синій герой попереджає, що вони не зможуть стримати його, адже тут теж є електрика. Шалений Макс погрожує знищити людину-павука і називає себе Електро. У гості до Гаррі приходить людина-павук. Він заявляє, що дуже хоче допомогти йому, але не може дати хлопцеві свою кров, тому що це занадто небезпечно. Його відмова викликає у Гаррі спалах люті. Хлопець кидає в людину-павука склянку, і наш герой відразу йде. Вдома Пітер знову намагається зрозуміти, що приховував від нього батько, і з'ясовує, що ключ до розгадки треба шукати на занедбаній секретній станції метро, під назвою Рузвельт. Помічниця Гаррі на ім'я Фелісія розповідає, що в компанії зберегли кілька зразків отрути генно-модифікованих павуків. Хлопець знову вмикає пристрій свого батька та переглядає записи про Електро. Несподівано з'являється рада директорів і звільняє Гаррі. Тим часом Пітер проникає у метро та знаходить секретну лабораторію свого батька. Там він дізнається всю правду про компанію Оскорп та про експеримент із павуками. Виявляється, його батько таємно ввів піддослідним павукам елементи своєї ДНК. Гаррі приїжджає до закритої лабораторії Оскорп, вирубає охоронців та проникає до приміщення, де утримують Електро. Він пропонує синьому мутанту угоду. Гаррі обіцяє його звільнити, а за це Макс доставить його до штаб-квартири Оскорп, а ще знищить людину-павука. З'являється охорона та хапає Гаррі, проте хлопець встигає вдарити Макса шокером, адже це саме те, що йому потрібно. Електро вирубає всіх охоронців струмом, а сам виривається з полону. Разом із Гаррі вони прямують до офісу Оскорп, шантажують генерального директора та вимагають розповісти, де знаходяться зразки отрути. Електро отримує доступ до всієї енергомережі. Гаррі потрапляє в потрібну лабораторію і вимагає директора зробити йому ін'єкцію сироватки, отриманої з генно-модифікованих павуків. Після уколу хлопець відразу починає мутувати, кричить і рве на собі одяг. Він помічає в лабораторії зелений металевий костюм, з останніх сил одягає його і перетворюється на чергового супергероя або суперлиходія. Пітер зустрічається з Гвен і цілується із нею на мосту. Раптом у всьому місті пропадає світло. Літаки втрачають зв'язок із землею. Починається паніка. На площі з'являється Електро та стріляє блискавками. Людина-павук женеться за ним і наздоганяє його на електростанції. Між ними відразу починається запекла битва. На жаль, здібностей Пітера недостатньо, щоб здолати настільки сильного суперника. І невдовзі він розуміє, що програє цю битву. На станції з'являється Гвен. Вона добре вчила фізику у школі, тому вирішує повністю перезавантажити енергомережу у місті. Поки людина-павук героїчно витримує найсильніші електричні розряди, Гвен натискає потрібні важелі, перезавантажує систему, а Електро, не витримавши такої напруги, розривається на частини. Раптом з'являється Гаррі. Тепер він зелений гоблін. Колишні друзі відразу впізнають один одного. Щоб помститися людині-павуку, зелений гоблін хапає Гвен, піднімає її дуже високо і кидає вниз. Пітер встигає врятувати кохану і вступає у бій із зеленим гобліном. Гвен знову падає, але Пітер встигає схопити її павутиною. Гаррі намагається її перерізати, але йому це не вдається. Пітер одягає петлю з павутини на шию гобліну і з'єднує її з частинами величезного годинникового механізму. Лиходій тепер у пастці. На жаль, в цей момент павутина, яка утримувала Гвен, обривається, і дівчина летить униз. Людина-павук мчить за коханою, проте не встигає її врятувати.
Після цієї трагедії Пітер перестає одягати костюм людини-павука і більше не рятує місто від злочинців. Гаррі поміщають до лікарні Рейвенкрофт. Якось його відвідує загадкова людина у капелюсі та обіцяє йому допомогти. Він звільняє із в'язниці небезпечного злочинця на ім'я Алекс Сінцевич. Незабаром той самий Алекс в електромеханічному обладунку грабує банк. Тепер він лиходій на ім'я Носоріг. Поліція нічого не може з ним вдіяти. До злочинця біжить маленький хлопчик у костюмі людини-павука. Носоріг сміється, але раптово на вулиці з'являється справжній людина-павук. Публіка зустрічає його оплесками, і наш герой вступає у бій. Він знову готовий рятувати світ.